А що ж все ж таки безпечніше, кесарів чи природні пологи? Тому що багато хто каже, що кесарів він швидше йде і тому він краще за природні, щоб не відчувати сильної болі.
Дивись, справа в тому, що кесарів розтин – це оперативне втручання. Ну, в будь-якому разі, як би ми це не розглядали. У мене на сторінці є деякі факти, офіційні з протоколів, що кесарів розтин – це підвищений ризик багато чого. Кому цікаво, будь ласка, почитайте. Але там є багато мінусів. Тобто це не так безпечно, як думають про це. Малюк не проходить природні шляхи пологів, він не насичується тою мікрофлорою, якою треба. Потім можуть бути питання ще з кишківником малюка. А для мами це шов, це догляд за швом, і це на все життя треба розуміти, бо це оперативне втручання. Тобто фактично розрізають декілька слоїв, і це не так безпечно, як хочеться думати або комусь просто хочеться. У нас в Україні офіційно не можна зараз обирати чи природні пологи, чи кесарів розтин, але я <laughs> підкреслюю, офіційно не можна обирати. Деякі жінки все ж таки дуже хочуть, щоб це пройшло якось планово, тобто навіть ще до того, як готов малюк, підготовлена жінка. Тобто на курсі я розповідаю, що коли починаються пологи, це повністю готовий організм матері і дитини, там такий ланцюжок, там пологова домінанта. А багато жінок хочуть зробити плановий кесарів розтин, щоб просто планово зробити цю операцію навіть без показників. Але це вибір, і я вважаю, хай він буде, але хай він буде просто свідомим. Тому відповіддю на питання буде ні, небезпечніший.